Усіх вітаю, у продажу Jeep Compass, модельний ряд 2018, Trailhawk. Дуже великий кліренс. Є у нас LED-повторювачі, є у нас безключовий доступ. Така резина. Full LED оптика позаду. Великий міський багажник. Єва коври. Запаска, домкрат, ключ. Все на місці. В такому класному кольорі. Салончик у нас теж бомба. Ніяких нюансів немає. 91 тисяча на щитку пробігу. Є у нас великий сенсорний дисплей, фуловий мультируль, автосвітло, датчики дождю, повний електропакет по дзеркалам, Apple CarPlay, Android Auto, двохзонний клімат. Є у нас режими руху, старт-стоп, електроручник. Такий вигляд має. Кому цікаво, звертайтесь, є доставочка по всій Україні.